Просто в центрі Києва, в історичному приміщенні міського будинку вчителя, в якому до революції 1917 року був педагогічний музей, а після Центральна рада, днями відбулася зустріч земляків Коростенщини. Відомі, успішні, щасливі, заможні, з часом вони все частіше в думках повертаються до своєї малої батьківщини, ностальгують і не проти різними шляхами допомогти її розвиткові. Там, де не можуть справитись самотужки, не завадить допомога однодумців, таких же членів земляцтва. Аби земляки зустрілись і влаштували свято, голова Коростенського відділення земляцтва житомирян Василь Петрович за активної участі Коростенської міської і районної влад. До участі у святі долучилися десятки організацій міста і району, творчі колективи Коростенщини.
Дорогі земляки, житомиряни, коростенці, я маю Велику честь сьогодні вітати вас в столиці нашої держави, в місті Києві, як наших представників, представників древлян.
Я представляю нинішню групу народних депутатів України, хоча в залі присутні надзвичайно поважні мої колеги попередніх скликань. Якщо вже про депутатів, то скажу чисто так об'єктивно, що якщо брати останній рік, то, мабуть, все ж Коростенська громада краще спрацювала, ніж Верховна Рада в цілому. Це треба визнати.
Запрошую всіх, кого я знаю в цьому залі і хто сьогодні з нами разом, частіше приїжджайте на рідну землю, на рідну Коростенщину, заради того, щоб вона розвивалась, прославлялась во ім'я наших батьків, наших прадідів і нашого майбутнього покоління.
Сьогодні ще раз хочу щиро подякувати земляцтву, щиро подякувати, що прийшли на захід. Звісно, ми не можемо все представити сьогодні надбання Коростенщини в цьому залі, але принаймні ту невеличку частинку нашого Коростенського району, частину душі ми вам хочемо представити, щоб нагадати про наш славний край, нашу Коростенщину.
Мене попросили сказати, що в цій залі дуже багато ж поважних людей, але у нас присутня людина, якою ми пишаємося. В цьому році йому буде 92, в лютому буде 92 роки. Голова ветеранської організації Коростенщини Микола Фещенко, наш справжній ветеран. Давайте привітаємо його.
До тебе кличе ті Господь на порадоньку до себе. А на добрий вечір, милеє панство, слухайте, кличе Господь вас на порадоньку до себе. Обіцяв вам Господь дві бочки щастя зродити, дай же вам радості, втіхи й здоров'я розподілити. Христос народився, славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився. Бо прийшли до всіх нас три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наша дума, найсвятіша правда, сьогоднішній і завтрашній наш день, тому й несем на рушникові раду, наш коровай, як сонце до людей.
Дорогі гості, я всіх вас вітаю з святами, які завершились. І мені дуже приємно сьогодні бути в кругу земляків, які приїхали з моєї рідної батьківщини малої, з Коростенщини, тому що я вихідець теж звідти, я з села Мелені, і вперше я на такому святі, яке мої земляки привезли в Київ. Тому я дуже вдячний Коростенській адміністрації, керівництву району за таку новацію, яку вони започаткували.
Маю велику приємність сьогодні бути разом з вами. І надзвичайно мудрим є оті кроки, які сьогодні робить команда управлінська нашої древлянської землі, напрямок служіння громаді. Не центральній частині столиці України, а все-таки громаді власній і всієї нашої рідної України. Тому дозвольте побажати всім вам родинного щастя, добра. Особисто я із своєю родиною радий служити своїм землякам, своїй рідні, яка зібралась ось тут.
Доля від рідного А нашого квіту по цілому світу насіяла доля від рідного поль, від очої хати, що щастям багата, крізь роки й омани, а квіт наш не в'ян. У очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, радоля на струні, у очі стороні.
Забуду співи солов'я і радість на Загине. Повір, знай, без тебе я не підіймусь на верховини. Співали в травні солов'ї, і я їх слухала до ранку. Не бентежені думки мої лягли на землю полісянку. Земля вдягає щедре квітування, і ллється пісня з небо краю. Я вірю в те, зів'яне цвіт кохання, коли воно із серця проростає. Вирішала мати сина, відслужи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий світ, син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїном хвилить мамина душа, тривожно серце з болю замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічність сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Посивіла з горя мати, болем зойкнула душа, бо згадала, як маленький син навстрічі поспішав, небо плакало дощами, гасли зорі угорі, носять квіти на могили українські матері.
Ой, да не в полі роботати, да не сіяти, не орать. Ой, да не сіяти, не орати, да не грошей та жаль. Ой, Болять мені ручки, ножки, та болить мені головонь. Ой, да болить мені головонька, да пора мені додому. Ой, зайшло сонце, роса впала.
Ми пишаємося всіма нашими земляками, але серед них найрідніший – це наш земляк, виходець нашого села Войтенко Сергій Володимирович.
І пухнасті пампушки. Щоб на рік ви нас не ждали, а ми радо вас вітали. В середу косила, четвер молотила, п'ятницю віяла, а суботу віяла, п'ятницю віяла, а суботу віяла, а в неділю продала, з хлопцями пропила. Слава тебе, Господи, що до діла довела, слава тебе, Господи, що до діла довела. І до діла не я, і до роботи не я, з хлопцями погулять, то я охота моя, з хлопцями погулять, то я охота моя.
На все село нас двоє завзятих, що женитись не хочуть ніяк. Друг Микола із крайньої хати, друг Микола, звичайно, і я. Друг Микола із крайньої хати, друг Микола, звичайно, і я. Знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі пару, знайдем собі пару, не як Варвару. Знайдем собі пару, знайдем собі пару, не як Варвару. Но ми і красні, як не дивися, це ж про нас каже були. І дівчата ще не знайшлися, серце Котрих покохати могли. Ті дівчата ще не знайшлися, серцем котрих покохати могли. Знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі, знайдем собі пару, знайдем собі пару, знайдем собі пару, не як Гриць Варвару.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі, і борітеся, поборете будь-які змови, і борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Роди мій славетний український, роди мій батьківський і дідівський, роди мій, уся моя родина, ким гордиться мати Україна. Я бажаю вам років щасливих, всіх нащадків гордих і красивих, щоб земля Жили ми любили, славилась людьми своїми всюди. Роде мій, ти дерево величне, я тобі добра і мира зичу, щоб зростав на радість і на славу, щоб себе прославив і державу, щоб твоя криниця не міліла, щоб вода цілюща всіх поїла, щоб земля, де ми живемо і любимо, славилась людьми своїми всюди. Золоті пшениці поруч міста, Михайлівка, Калинське, Ходаки, Брилянський край квітує променисто,
Синіє льон, мозаїчні зірки, Коростень мій, дім дорогий, доля моєї родини, квітне зростай, місто надій, гордість Русі України.
Надіємося, що вам сподобалося, ви завітаєте до нас обов'язково. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
За свідченням організаторів, такий розширений варіант зустрічі земляків Коростенщини може стати традиційним і має принести малій батьківщині гарні плоди в майбутньому.